Дмитро Васецький з 11 років займається греко-римською боротьбою. Зараз на 24-річного спортсмена рівняються борці ДЮСШ номер 9. Він майстер спорту України міжнародного класу. А на початку цього року став переможцем Кубку України серед дорослих. Аби якнайкраще тримати форму, Дмитро не тільки тренується в цьому залі. Він ще й займається плаванням, акробатикою, легкою атлетикою. Нинішній рік був вдалим для Дмитра, каже його тренер.
З початку року Діма виграв чемпіонат України, виграв його, не будемо казати важко, не важко, виграв, скажімо так, от, на досвіді, виграв на характері, виграв на волі, виграв на мотивації. По його ж слідам пішли більш молодші хлопці. Ілля Кам'янев був третім.
Він є прикладом для інших.
Він є прикладом усьому. В цьому році ми чекали, скажімо так, більш високих досягнень, але Господь Бог нас поки, мабуть, трошки здержує, тому що Діма боровся на чемпіонаті світу, який був ліцензіонний, там спортсмени, посівши перше-п'яте місце, вже тим самим заробляли собі ліцензію на участь в Олімпійських іграх, але що трошки щось пішло не так.
На жаль, перед самими змаганнями Дмитро захворів, тому не зміг взяти участь у світовій першості.
Чемпіонат світу пройшов, ми там ліцензію олімпійську не взяли, і був чемпіонат країни, от ось місяць назад. Я захворів і пропустив його. От, і там вже команда сформувалася на турніри, але ще буде змога на міжнародному турнірі довести свою конкурентну здібність, ну і відібратися на ліцензійний турнір, де буде змога взяти олімпійську ліцензію. Тому тут і готуємося, працюємо, виправляємо раніше допущені помилки.
Серед значимих перемог у кар'єрі Дмитра – звання чемпіона Європи серед кадетів та бронза на чемпіонаті світу серед молоді віком до 20 років. Спортивні амбіції борця грандіозні.
Будемо намагатися потрапляти на Олімпійські ігри та там завойовувати медалі.
За підсумками 2023 року Дмитро Васецький увійшов до топ-10 спортсменів з олімпійських видів спорту. Надія Шевченко, Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.